Ні російському бізнесу на Прикарпатті. Правий сектор блокує заправки «Лукойл». Мовляв, вони фінансують ворожу країну. Хлопці організували акцію протесту по всій території Прикарпаття, а саме в Калуші, Коломиї, Снятині, Тисмениці та Івано-Франківську.
Всі ми бачимо, які події відбуваються в нашій Україні. Російський окупант наступає на нашу землю, а російський бізнес гарно процвітає на прикарпатській землі. Тобто ми можемо класти життя наших солдатів, наших синів, наших братів на східних теренах нашої України. А російський бізнес, який саме фінансує російську армію і тероризм на Сході, гарно процвітає нас. Тобто ми здивовані тим, що тут таке відбувається. Це, напевно, чиновникам якимось приносить певну якусь користь цей бізнес. Тобто якісь чиновницькі кола це кришують. Тобто ми проводимо зараз повномасштабну акцію по всій області Івано-Франківській, блокуємо всі заправки компанії «Лукойл», яка є прямим фінансистом тероризму і сепаратизму на сході України. Тим самим говоримо, що господар на українській землі є українець і окупаційному бізнесу не місце на прикарпатській землі.
Хлопців не зупиняє навіть те, що ця компанія має міжнародний статус.
Ми не сперечаємося, якщо вона є міжнародна, якщо є фірми в інших державах, якщо інші держави вважають за нормальне, що в їхніх, в них діють російський бізнес, то це їхня позиція. Якщо в нас є окупація Росії, тобто ми проти окупації, відповідно, в нас це є російська, не має значення, чи вона в інших народах, тобто вона у нас є російська ворожа окупація, і ми, відповідно, їй протидіємо.
Активісти також намалювали певні плакати, щоб показати людям, що ця компанія належить саме країні-агресору.
У нас є українські е, трейдери, які є українська нафта, українські заправки, щоб люди знали, що є багато людей, які не, свідомо не знають, що це є російські, що це надходить в Росію, йде Путіну. Щоб заправлялись, є багато брендів українських, альтернатива величезна. В надписі «Лукойл» у них є крапля. Ми в цьому бачаємо краплю крові пролитих наших хлопців, які загинули там, за яких ми стоїмо тут і будемо їхати туди. Ми закриємо просто цей бізнес і все.
А правопорядок пильно охороняють працівники міліції.
Міський відділ міліції на даний момент забезпечує охорону громадського порядку на, на певній території, де, де зараз проходить обмеження продажу паливних матеріалів е, заправки «Лукойл», паливно-мастильних матеріалів.
Тобто ця акція – це порушення правопорядку чи ні?
Е, це є, ну, тут немає е, порушень громадського порядку.
Я ще раз повторю, що це є тільки акція протесту.
Самі ж працівники заправки позитивно ставляться до такої акції. Кажуть, що навіть працюючи на цю компанію, не зраджують батьківщині.
Персонал не має претензій до хлопців, а то, то це є, кожен з нас є на роботі. Кожен, ми, кожен з нас, як свідомий українець, ми проти агресії Росії, нашого північно-східного сусіда. І кожен з нас, він за свою батьківщину і проти того, також цього російського бізнесу, як і кожен будь-який наш українець.
Я люблю свою державу і хочу, щоб в Україні був мир. Я такий самий, як і всі українці. Е, і с- ну, всіма можливими способами я стараюся посприяти, як можу. Ми тут навіть, от коли почалися оці заворушки, ця вся війна, ми колективом збирали гроші, одну денну зарплату, якби це, скажу так, по сто гривень ми зібрали з людини і відправили на озброєння на е, нашу армію.
Хлопці допомагають вішати на заправці національно-патріотичні стяги. Кажуть, що вище керівництво застерігало не чинити опору, але навіть якщо б наказували робити протилежне, не підкорилися б.
У нас вказівка просто якби сприяти у всьому, не давати ніякого спротиву. Ну, в принципі, я вважаю, що це би було і недоречно, і не по-людськи навіть, можна так сказати, якщо б ми могли щось сопротивлятися, скажімо так, чи як. Ну, вказівок, вказівки, ну як, будемо діяти по ходу, якщо будуть говорити. Ну, скажу так вам, навіть якщо будете віддавати, як то кажуть, якісь злочинні накази, то так не буде.
Варто зауважити, що навіть якщо правий сектор і блокує російський бізнес, то не цурається російської мови.
Ми не є проти нацменшин російськомовних, ми не є проти російської мови. Ми можемо виступати проти, ми виступаємо проти російської окупації, і ми проти російської мови можемо виступати тільки в форматі тому, щоб це не була друга державна мова, як деякі були спроби антиукраїнських політиків в нашій державі. Тобто, а так проти мови ми не є противниками. Тобто в наших рядах в правому секторі є багато активістів, які і російською розмовляють, і є громадянами Росії, в тому числі, які воюють на передовій в зоні АТО. Тому ми висловлюємо тут і у Франківську підтримку тим людям, які хочуть вільної української самостійної соборної держави.
Більшість пересічних жителів цю акцію сприймають добре.
Ну, звичайно, підтримую. Якщо російська компанія і заробляє на нас гроші і водночас фінансує тероризм в Україні, я рахую, що це правильно. Ці заправці не заправлявся, а буду заправлятися на інші, на наші українські.
Це є добре, бо якщо ми будемо перекривати поставки грошей, це рахуй, е, рахується Кажуть, мінус один патрон, мінус один автомат. М, Це вже мінус одна смерть і мінус один, плюс один житель в Україні.
А пан Роман взагалі стверджує, що заправка на вулиці Коновальця побудована незаконно.
Правильно роблять, і треба взагалі закрити ту заправку, знести її з лиця землі. Незаконно побудовано, тут навіть нема п'ятдесят метрів від е, баків бензину. Про що можна говорити? Справа в тому, що тут живуть люди, по-перше. По-друге, при жарі тридцять градусів не можна відкрити вікно, сморід постійно від цих машин, від заправок, від всього. І всі люди писали владі листи, звернення, ніхто ніякої уваги не давав, тому що все торбохвати купили. Правильно роблять, і треба взагалі закрити цю заправку і знести її з лиця землі.
Хоча для людей, які мають бланки дозволи по передачі нафтопродуктів без оплати готівкою, виникла певна проблема. Вони ж уже за бензин заплатили гроші.
Я просто по талонах, в мене талони пропадають, я мусив заправитися, розумієте? Що я мав робити? Ну скажіть, хто мені поверне ці кошти?
Для тих людей, які мають проплачені вже талони, проплачені паливні картки, буде виділено один день, тобто це буде в неділю найближчу. Е, На заправці Коновальця на Лукойлі будуть мати можливість повністю отоварити всі свої картки і отримати свою бензину.
Тобто це буде одноразова можливість, чи вони постійно будуть?
Ні, це буде одноразова можливість, щоб не було ніякого, скажімо так, е, чехарди. Людина може приїхати своєю тарою і заправити повністю всю е, кількість бензину, яка в нього є.
Дана акція є безстроковою. Активісти правого сектору кажуть, якщо доведеться, блокуватимуть дані заправки до їх повного закриття.